Отже, дорогі глядачі, я хочу дати таку пораду, провести, що називається, таку маленьку консультацію фінансову з фінансової грамотності для своїх підписників і для тих, взагалі, хто мене дивиться регулярно. Хочу вам принагідно, що називається, подякувати за те, що ви дивитесь мої щоденні репортажі. І хочу вам відразу сказати, що у зв'язку з дуже швидким перебігом подій у світі і взагалі в кожній абсолютно країні немає зараз, наприклад, ніде, щоб було спокійно. Я хочу сказати стосовно інвестицій. Не те, що там, наприклад, інвестиції, щоб навіть там отримати якісь там надприбутки, а просто навіть, щоб зберегти власні кошти. От. І я вам хочу сказати, що я не буду називати точних, конкретних засобів збереження капіталу, але просто хочу вам дати таке розуміння, що це повинні бути товари, у фізичному або електронному вираженні, які ви, наприклад, можете взяти з собою. І якщо це, наприклад, якісь криптовалюти, я не маю на увазі, наприклад, фіатні валюти, тобто звичайні гроші, там євро, долари, єна, фунт, франк і тому подібне, там юані, я маю на увазі там на рахунках, їх можна заблокувати. А от якщо, наприклад, ви хочете вкладати частину коштів, при тому, що я не раджу нікому вкладати абсолютно всі кошти в криптовалюту і взагалі в якийсь один актив. Якщо ви хочете, наприклад, вкладати частину коштів в криптовалюту, то варто зберігати ці кошти на холодних гаманцях. Ви, наприклад, можете зайти в інтернет, подивитися, наприклад, просто які холодні гаманці є. Ви, наприклад, можете так само користуватися штучним інтелектом, і він вам видасть перелік гаманців, які на сьогодні, наприклад, найбільш захищені і взагалі найкращі в світі. Вони там коштують в районі там 80-70 євро, але це, в принципі, не суттєво. Доставка там буде коштувати десь 15-20 доларів в будь-яку точку світу. При тому, що це теж не проблема. Ви, наприклад, можете перебувати, якщо ви, наприклад, не хочете, щоб ця доставка була до вас додому, ви, наприклад, перебуваючи десь за кордоном, просто вказуєте адресу, вам ця доставка приходить. Ви можете на холодних гаманцях зберігати як криптовалюти, і так само стейблкоїни. USDT ви так само можете зберігати. Суть в чому? Наостанок цієї 3 хвилинки скажу суть в чому. Товари, в які ви хочете інвестувати, це повинні бути такі товари, які ви можете забрати з собою в будь-який момент. Але ні в якому разі не нерухомість.